Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала гостя. Хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, діти, здогадались? Так, молодці, це дійсно книжка. Книжки, діти, бувають різними. Для дорослих і для малих. Книжки бувають художні, бувають наукові, книжки з казками, енциклопедії, словники. Давайте подумаємо, діти, чи любите ви книжки? Так, дійсно, книжки ми всі любимо. А за що ж ми їх любимо? Читаючи книжку, ми можемо, не виходячи з дому, подорожувати різними країнами, поринути в казку, фантазувати. Діти, а ви знаєте, як народжується книжка? Спочатку лісоруби рубають дерева. Потім з цих дерев виготовляють папір. Письменник пише книжку. Художник малює малюнки та різні ілюстрації до книжки. Потім книжка відправляється в друкарню, де її друкують. Книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ та самих себе. Так говорив Сухомлинський про книжку. Дуже багато людей працює над народженням однієї книжки. Тож давайте ми з вами повторимо правила поводження з книжкою. Читати потрібно за столом. Читаючи книжку, користуйтесь закладкою. Не беріть книжку брудними руками. Не записуйте і не малюйте в книжці. Не читайте під час їжі, адже книжку можна забруднити, та не загинайте її сторінок. Не розкидайте книжки, а складайте, на
Складайте книжки на поличку. Дітки, скажіть, хто пише книжки? Хто малює малюнки до книжки? Де друкують книжку?
В народі кажуть, книга твій друг, без неї як без рук. Прочитав добру книжку, зустрівся з другом. Книга корисна, коли її читають. Хто багато читає, той багато знає. Любіть читати та бережіть книги, і вони стануть вас справжніми друзями. Молодці діти, гарно працювали. До побачення!